Такого слова флюс в медицині не існує. Воно існує тільки серед людей. Е, насправді це є запалення, яке виникає між кісткою і окістям, тобто тонкою оболонкою, яка встелює нашу кістку. Причина його насправді міститься не в тій зоні, а, скоріше всього, як правило, це зуб або стан кісткової тканини. Тобто, якщо ми маємо якесь нагноєння на верхівці кореня зуба, і воно не має виходу через канал зуба, ексудат шукає вихід. І він проходить через кістку і виходить під окістя. І тоді ми візуально бачимо набряк на яснах. Тобто в народі флюс це називається це набряк на яснах. Самовиліковувань в стоматології взагалі не існує. Завжди процес, якщо це початковий карієс, він перейде в середній. Середній карієс глибокий, карієс глибокий перейде в запалення нерва, тобто пульпіт, запалення нерва пульпіт перейде в періодонтит. А коли вже буде періодонтит, може виникнути той флюс, про який ви говорите. Він може відкритися, якщо тонка десна, якщо невелика товщина окістя і ексудат не має куди подітися, а слизова його пропустить, тоді іноді на яснах з'являється в цьому місці нориця. І коли ми бачимо норицю, це вже означає, що у людини запальний процес знаходиться глибше, він під десною, він в кістці, він біля зуба може бути. Він не вилікується сам. Просто больові відчуття можуть пройти, бо, власне, коли виникає періостит, тобто запалення в цій зоні, це є гострий процес. Він може перейти в хронічний, який супроводжується норицею. Але це не означає, що вилікувалася причина. Просто перестало боліти. Причина залишилася і вона продовжується, вона прогресує. І це може привести до втрати зуба. Тому в будь-якому випадку не треба себе тішити, що біль пройшла, треба йти до стоматолога. Лікують завжди першу причину. Якщо перша причина – це є верхівковий процес на корені зуба, треба лікувати зуб. Якщо це е, причина була запалення е, якоїсь кістозної оболонки, яка знаходиться в кістці, її треба ліквідовувати оперативним шляхом. Це робота стоматолога. Людина сама себе не полікує.